Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Ірано-ізраїльська війна і нинішня атака Ізраїлю по Ірану. Чому, власне, було прийнято Ізраїлем таке рішення і що може бути далі у розвитку цієї ситуації? Адже, безумовно, вона має наслідки для всього світу, як позитивні, так і негативні. І, безумовно, події на Близькому Сході і ця війна впливає на перебіг подій на російсько-українському фронті, в тому числі і позитивно для України, і негативно. І давайте спробуємо на ці два питання дати відповідь. Чому, власне, аргументи за з боку Ізраїля і як може розвиватися ситуація далі. А відштовхнутися в роздумах на цю тему я пропоную від матеріалу, який ще 13 червня було розміщено у Financial Times. Його автором є відомий журналіст, аналітик Гідеон Рахман, і матеріал цей називається «Чому Ізраїль вирішив завдати удару по Ірану саме зараз?» Під заголовком «Своїми атаками Нетаньягу зірвав дебати у Вашингтоні та розпочав можливий новий цикл ескалації». І так, зрозуміло, що з моменту утворення мусульманської ісламської держави Іран задекларував свою мету знищення Ізраїлю як держави і євреїв як етносу. Про це постійно говорилося, як тоталітарний фундаменталістський режим в Ірані він налаштовував так все суспільство впродовж останніх, особливо 20 років. Тобто це бриніло постійно, зрозуміло, що Ізраїль готувався до захисту і, безумовно, так і не може по-іншому бути, збирався атакувати іранський ісламський режим, тому що він сам себе задекларував ворогом з чіткою метою знищення держави Ізраїль. Перший і досить важливий аргумент, про який ми з вами вже говорили, це напад Хамасу 7 жовтня 2023 року на Ізраїль. І цей напад – це не напад Хамасу, це чітка абсолютно воля Ірану, Росії і Китаю.
І пізніше вже знайдені документи, які доказують, що це була скоординована дія, що метою її було розвалити процес формування Близькосхідного Арабського Союзу. Зрозуміло, що терпіти цю річ і далі очікувати на подібні кроки з боку Ірану було недопустимо. Тому треба розуміти, що тема цього жорсткого терористичного акту, вона підняла у євреях відчуття, і це зрозуміло, історичне відчуття цих кроків, які робилися під час Голокосту. І очевидно, що в даному випадку питання якихось напівмір з боку Ізраїля було абсолютно безглуздим. Тобто питання треба було вирішувати. І Хамас радикалізував постановку цієї проблеми дуже серйозно. Другий фактор, безумовно, це те, що Іран завдяки своїм же діям, а давайте подивимося на 2024 рік, 3 обстріли території Ізраїлю. Зрозуміло, що Ізраїль відповідав, тим самим наніс величезну шкоду і системі протиповітряної, протиракетної оборони Ірану, і вразив цілий ряд місць, де знаходилися зони і місця дислокації ракетних комплексів. Це значно понизило агресивність і здатність і оборонятися, і наносити удари Ірану. І це друга причина і фактор, який дозволяв нанести удар Ізраїлю. Третя, навіть МАГАТЕ зафіксувало те, що Іран знаходиться на короткій відстані від створення ядерної бомби. Хоча ще минулого літа 2024 року було сказано, що, очевидно, в Ірана є 4 ядерні боєголовки. Але так чи інакше, підкреслюється те, що навіть МАГАТЕ зафіксувало те, що Іран знаходиться на проривному потенціалі досягнення виробництва, хто називав 10, хто 15 ядерних боєзарядів, і очікувати моменту, коли Іран це зробить і нанесе удар про Ізраїль, було абсолютно повним безглуздям в такій ситуації. Четверте, станом на Червень місяць на Близькому Сході Ізраїлю вдалося нейтралізувати серйозно Хамас і Хезболи. І уже Вашингтон нинішній не стримував так, як це стримувала адміністрація Джо Байдена, уряд Ізраїлю від можливих атак зовнішніх. В свій час пам'ятаємо, яка суперечка розгорілась між Вашингтоном і Єрусалимом щодо атак по Хезболі. Цього аргументу вже не було. Тим більше, що Хезбола перебувала в серйозному напівзруйнованому стані і завдяки зусиллям Ізраїля, і завдяки зусиллям новому керівництву Лівану. Відтак, очевидно, що ця проблема була зайнята, і тому цей фактор теж впливав на позитивне рішення щодо нанесення ударів. П'ята причина – те, що Ізраїль постійно знаходився під зовнішнім міжнародним тиском стосовно ситуації в Газі. Подібна нинішня атака, вона фактично переключила позицію світу на підтримку Ізраїля. І зрозуміло, що увага ситуації гуманітарній в Газі залишається, але вона не наповнює світовий інформаційний простір. Вона є як увага для вирішення проблем палестинців в секторі Газа, а не атак на Ізраїль. І тут уже очевидно, що міжнародна думка переключилася на позицію Ізраїля, на підтримку Ізраїля. Це дуже цікавий фактор, над яким треба весь час думати в зовнішній політиці. Бо всі розуміли прекрасно, що Іран – це зло. Ядерна боєголовка іранська – це подвійне зло. Але ніхто не наважувався на цей крок. Як тільки Ізраїль це зробив, Ізраїль молодець і правильно зробив, тому що Іран – це порушник договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь та ще й загроза, величезна загроза для Близького Сходу і в першу чергу для Ізраїлю. Цей фактор, цей момент, на нього завжди треба звертати увагу, як дії можуть змінювати диспозицію багатьох сторін в міжнародних відносинах. Зрозуміло, і шостий, ще один аргумент – це те, що переговори, які почав Дональд Трамп з іранським режимом, фактично поставили ситуацію на грань небезпеки для Ізраїлю. Якщо б мене запитали, що послужило приводом для початку цих атак, я би чітко сказав, абсолютно безглузда і непрофесійна поведінка Дональда Трампа, і Стіва Віткофа в переговорах з Іраном. І фактично провал цих переговорів з точки зору інтересів і Сполучених Штатів Америки, і світу, і особливо небезпеку такий результат створював для Ізраїлю. Бо фактично Дональд Трамп і Стів Віткоф зберегли підхід, який стосується того, що Іран залишає за собою право збагачення урану. Це було стартом того, що змусило Ізраїль приймати термінове рішення для того, щоб наносити удар. Зрозуміло, що в такій ситуації варто задатися питанням, а як будуть розвиватися події далі? Бо, безумовно, те, що на сьогоднішній день ситуація загострюється, це очевидно, і взаємні звинувачення й атаки наростають, і це викликає в світової громадськості запитання в політиці, в міжнародних відносинах, а як буде розвиватися ситуація далі? Зрозуміло, що ключовими гравцями на міжнародних театрах задається питання своєї ролі у цьому процесі. І очевидно, що для Сполучених Штатів Америки, для Дональда Трампа у цій ситуації з'являється шанс якби відновити розмови про угоду ядерну. Однак, чи може прихід у цей процес знову Дональда Трампа, а тим більше, коли він за собою тягне Володимира Путіна, якимось чином допомогти Ізраїлю чи, в принципі, допомогти вирішенню питання? Зрозуміло, що ні. І в цій ситуації це пояснює те, що уряд Ізраїлю продовжує атакувати. Бо він прекрасно усвідомлює, якщо цього не робити, і Трамп вернеться в цей процес, і будуть вжиті напівміри, то небезпека не зникне, вона залишиться. Це, до речі, розуміли в Сполучених Штатах Америки, видно, і деякий час тому перемістили окремі протиракетні комплекси з Європи до Ізраїлю. Тобто вони усвідомлювали, що Ізраїль піде на такий крок, а Сполучені Штати Америки як партнер має йому хоч чимось допомогти. Бо все, що було до цього, це або створювало додаткову загрозу, або створювало додаткову небезпеку.
Зрозуміло, що у ситуації при атаках Ізраїлю Сполученим Штатам Америки допомагати в цьому чи не допомагати, ну, воно перетворилося вже, як і все, до чого береться Дональд Трамп, у посміховисько, безкінечні розмови про те, що Дональд Трамп уже Близький Схід робить великим. Однак від цього Ізраїлю і уряду Ізраїля не легше. І, власне, це і спричиняє додаткову напругу. Зрозуміло, що те рішення, яке прийнято було урядом Нетаньяху, воно, в принципі, дало можливість Сполученим Штатам Америки зайняти якусь позицію. Бо безкінечні дискусії, які до того велися, вони насправді лише дратували і Ізраїль, і, зокрема, Україну в тому числі, і Європу, і дратувала нездатність Трампа прийняти будь-яке рішення. Зрозуміло, що за нинішніх умов Іран буде намагатися атакувати, в тому числі активно атакувати Єрусалим, активно атакувати Ізраїль, активно атакувати окремі точки на території Ізраїлю, де є комплекси відповідні, де є життєдайні моменти, такі як енергосистема, нафтобази і таке інше. І в цій ситуації зрозуміло, що важливо, щоб і Сполучені Штати Америки, і Європа проявляли солідарність із Ізраїлем і допомагали йому, бо насправді Ізраїль зараз вирішує глобальне питання і для Сполучених Штатів, і для Європи, і для всього світу. Зрозуміло, що тут є ще одна річ, проблема в ціні на сиру нафту. Вона підскочила, і якщо у цій ситуації операція затягнеться, це вплине на зростання ціни на нафту, чого Трамп теж саме боїться. Однак з точки зору наявних об'ємів сирої нафти на ринку і нинішньої ситуації, яка спричинена падінням бізнес-активності, баланс дозволяє говорити про те, що є не тільки шанс стабілізуватися в ціні, а й понизитись на ринку. І це, в принципі, принципово допомагає Ізраїлю вести відповідну операцію. Наступна точка напруги – це, безумовно, Європа. Блокування і війна в Перській затоці в окремих місцях, такі як Ормузька протока, які відіграють ключову транспортну роль в доставках сирої нафти, в тому числі до Європи, в тому числі й доставки до Європи скрапленого газу, вони можуть створювати певну напругу. Однак і в цій частині Європа відкрита для розмови з Сполученими Штатами Америки щодо постачання додаткових об'ємів скрапленого газу. І ця пропозиція, до речі, залишається з 21 січня офіційно висловлена Європейським Союзом. Тому навіть в цій ситуації атака Ізраїлю зіграла в позитив, якщо між Європою і Сполученими Штатами відновляться переговори по питанню, яке стосується додаткового постачання скрапленого газу зі Сполучених Штатів Америки до Європи. Ну і важливо тут треба розуміти те, що така ситуація нинішня може скласти небезпеку для військових баз, які є в регіоні. І у ситуації, коли Іран розпочне атаки по цих базах, а він декілька разів керівництво Ірану говорило про це, Сполучені Штати Америки матимуть війти в цей процес. Однак, як ми бачимо, станом на нинішній час Іран не наважується це робити, і зрозуміла причина, бо атака чи по поставках нафти і скрапленого газу до Європи, чи атака по військових базах Сполучених Штатів змусить Європу і Сполучені Штати вступити безпосередньо в участь в бойових діях, що, зрозуміло, Ірану у нинішній ситуації не потрібно, і для Ірана це небезпечно, тому такі дії навряд чи можливі. Наступна дуже важлива річ, треба усвідомлювати те, що процеси, які стосуються експорту нафти, так чи інакше будуть впливати на взагалі ринок і впливатимуть на взаємовідносини в самому арабському світі, особливо в рамках ОПЕК. І це вже буде ударом Ірана не тільки по Європі, по Сполучених Штатах Америки, а це буде ударом в тому числі по Саудівській Аравії. Звідси очевидно, що Іран навряд чи піде цією дорогою для того, щоб підняти температуру і проти себе протиставити і Європу, і Сполучені Штати Америки, зробити їх учасниками війни та ще й на додаток втягнути в процес Саудівську Аравію, яка на словах нині висловлюється про необхідність припинення кровопролиття. Зрозуміло, що Є ще одна річ, яка може приводити до напруги, це, власне, тема, ідея захисту вітчизни. Вона в нинішніх умовах актуалізує обидві сторони. Якщо звернути увагу на ті плакати, які я показував в період цієї презентації, то видно, як піднімається це течія брехливого патріотизму в Ірані, закручена режимом Аятоли, і вона живе в Ізраїлі. Чому? Бо всі прекрасно розуміли, що Іран готується до знищення держави Ізраїль. І якщо говорити про всі ці фактори, то, безумовно, вони будуть тримати ще певний період напругу. Зрозуміло, що найнеприємнішою складовою цього процесу є навіть не війна, є навіть не атаки, які проводяться двосторонні. Найнеприємнішою складовою цього процесу є те, що в нього можуть вкарабкатися Трамп і Путін, що розтягне цей процес на вічність. Зрозуміло, що найкоротшим етапом і шляхом досягнення мети є падіння режиму Аятол в Ірані. І насправді, якби в Вашингтоні був здоровий глузд, то, допомігши Ізраїлю досягнути цієї мети, як з боку європейців, так і з боку Вашингтону, можна було прискорити розв'язання проблеми і дати можливість Ірану іти іншим шляхом, про що вже заявляють навіть спадкоємці іранського шаха. І в нинішній ситуації, безумовно, що після розгрому Хезболи, Хамасу, після падіння режиму Башара Асада в Сирії, падіння режиму Аятол в Ірані, ну просто відкривало б далі дорогу знесення режиму Путіна у Рашистській Федерації. Однак, як ми бачимо, Трамп і Путін починають карабкатися у цей процес, чим створюють небезпеку і консервують небезпеку і для Ізраїлю, і для Близького Сходу, та і для України. В нинішній ситуації очевидно, що той поєдинок, який веде Ізраїль на виживання проти Ірану, і Україна, яка веде свою боротьбу на виживання проти Росії, це два осердя, на які тримається стабільність у світі.
І в нинішніх умовах, безумовно б, Вашингтону, як і Європі, належало активно допомагати і Ізраїлю, і Україні, і Україні, і Ізраїлю для того, щоб покінчити з черговою складовою осі зла. Однак, на нещастя для нас усіх, у Вашингтон прийшов Дональд Трамп, який ще й заграє із злочинцем, московським фюрером. І за таких умов говорити однозначно тим, як будуть розвиватися ситуації, навряд. Це той випадок, коли присутність поганих партнерів для України, для Ізраїля, таких як Сполучені Штати Америки, і ворога, такого як рашистський фюрер Путін, фактично не дає можливість зняти з порядку денного питання агресивних дій Ірану і перейти до ліквідації режиму Путіна у Росії. Ну що ж, будемо стежити за перебігом подій. Дякую вам за те, що дивились, слухали. Будьте здорові. До побачення, до наступної зустрічі.